Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І знову мудра сова приготувала вам математичні завдання. Перше завдання. Пригадайте, які геометричні фігури ви знаєте. Я буду називати колір фігури, а ви її назву. Розпочинаємо. Яку назву має фігура зеленого кольору? Так, овал. Яку назву має фігура помаранчевого кольору? Так, прямокутник. А фігура жовтого кольору? Трикутник. Як називається фігура синього кольору? Квадрат. Як називається фігура червоного кольору? Вірно, круг. Як називається фігура фіолетового кольору? Звичайно, ромб. А які це фігури, плоскі чи об'ємні? Так, це плоскі геометричні фігури. Наступне завдання. Давайте з'єднаємо кожну геометричну фігуру з предметом, подібним до неї за формою. Називаємо першу геометричну фігуру. Прямокутник. А який предмет схожий на прямокутник? Цукерка. Вірно. Наступна геометрична фігура. Трикутник. Який предмет схожий на трикутник? Так, шапка. Далі яка фігура зображена? Квадрат. Який предмет схожий на квадрат? Картина. Наступна фігура. Овал. Який предмет схожий на овал? Слива. Вірно. Далі називаємо фігуру. Ромб. Який предмет схожий на ромб? Повітряний змій. І остання фігура – круг. І на круг схожий. Вірно, годинник. Молодці. Наступне завдання. Згадаємо склад чисел з двох менших від двох до десяти. два. Це один і один, нуль і два. Наступне число три. Це один і два, два і один. чотири – це три і один, два і два, один і три. п'ять – це один і чотири, чотири і один, два і три, три і два. шість – це один і п'ять, п'ять і один, два і чотири, чотири і два, три і три. сім – це один і шість, шість і один, два і п'ять, п'ять і два, три і чотири, чотири і три. вісім – це один і сім, сім і один, два і шість, шість і два, три і п'ять, п'ять і три, чотири і чотири. Вірно. дев'ять – це один і вісім, вісім і один, два і сім, сім і два, три і шість, шість і три, п'ять і чотири, чотири і п'ять. Молодці. десять – це один і дев'ять, дев'ять і один, два і вісім, вісім і два, три і сім, сім і три, чотири і шість, шість і чотири, п'ять і п'ять. Молодці! З цим завданням справились. Наступне завдання. Допоможемо Петрикові розв'язати приклади. Скільки потрібно додати до числа сім, щоб отримати число вісім? Так, один. А до числа три? Так, п'ять. А до числа чотири? Чотири. Молодці! Допомогли Петрикові. А це завдання від зайчика. Розв'яжіть приклади, поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть ці приклади. Наступне завдання – розв'яжіть віршовані задачі. Три веселі киці грались на травиці, рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Вірно, чотири. Каже мати квочка, в мене три синочка і чотири дочки. Скільки ж діток квочки? Ну, звичайно, сім. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічимо швиденько всіх цих метеликів прутких. Так, їх сім. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно, два королі – це скільки вух? Так, чотири, молодці. Скажуть жабки ква-ква-ква, ой, яка м'яка трава. Тут п'ять жабок, а там дві. Скільки разом їх в траві? Вірно, сім, молодці. І останнє – це логічні завдання. З якого посуду не можна їсти?
Ну, звичайно, з пустого. Що можна побачити заплющеними очима? Вірно, сон. Під яким кущем сидить зайчик, коли йде дощ? Так, під мокрим. Коли чорній кішці легше всього проникнути в дім? Коли двері відчинені, вірно. Якого каміння немає в морі? Сухого. У яку бочку не можна налити води? У повну. Яким гребінцем не можна розчесатися? Так, півнячим. У білки та ведмедя чотири горіхи. Відомо, що у ведмедя горіхів більше. Скільки горіхів у білочки? Так, один горішок. Ви сьогодні всі, малята, молодці, гарно попрацювали. Тітонька сова задоволена вашими відповідями. До побачення!